Вітаю усіх! Це моє перше замовлення в компанії Оріфлейм, і це каталог 16, який діє до 7 грудня. Так, і дивіться, що тут новенького. По-перше, гарна ціна і оновлений дизайн упаковки туші 5 в одному Wonderlash. 139 гривень, гарна ціна. Подарунковий такий набірчик пом'якшувальних засобів. Тут з ароматом кавунчика, далі манго, здається, чи маракуя, і без смаку. Так, дуже така мені сподобалась упаковочка гарна. Оновлена серія Essenza Co. Це в мене рефіл з ефірними олійками лимона та вербени. Це така рідина, там можна для ручки помити, тіло, тобто як гель для душа і як рідке мило виступає. 76% економії на пластику. Оновлені, бачите, пляшечки на парфумовані креми для тіла. Eclat Femme Weekend. Бачите, як гарно виглядає. Зараз і парфум в гарній знижці. Де він ось рядишком. Так, от рекомендую свіжий дуже такий аромат з персиком, лілія. Love Potion, я дуже полюбляю цей парфум і беру собі і крем для тіла, мені дуже подобається, подовжує і аромат на тілі того парфуму, який ви наносите, і дуже гарно зволожує, швидко вбирається. І такий протягом дня дуже-дуже приємний залишається аромат на шкірі. Оновлена, така не оновлена, а вірніше, даже новий такий набір по умовам. Робите умови, отримуєте 5 пензликів в такий мішечок. Тут пензлики для рум'ян, пензлик для консилера або для тінів, далі для тональної основи, для брів з одного боку, разом зі щіточкою з другого і для розтушовки тіні. 800 гривень замовлення з каталогу і такий набір за 399. Також є ось лаки, оновлені кольори. Мені сподобався зелений, але от бачите, нанесла в один слой. Так, гадаю, щоб такий колір був насичений, то треба, мабуть, три слої нанести. Сподобались наші нові оці помади, шикарні, просто розкішні. І дивіться, це колір нюд. На губах вони кремова така текстура, дуже гарно зволожує, гарно тримається. Заточений кінчик на помаді гарно буде промальовувати, навіть без олівця буде гарний контур, насичений рожевий. Я тільки ось отримала, ще не пробувала, і класичний червоний. Дуже гарні помади. Оцього блиску на губах не буде, щоб ви так розуміли, це вона така гарна, як дизайн поверхні помади. Отак, дуже класні помади. Так, далі розкажу. Ага, дивіться, в оновленій упаковці в нас подарунковій такий Novage, це нічна маска, Novage Plus, дуже гарні там олії в складі, які зволожують протягом дня, цю маску не треба змивати. На ранок обличчя просто, як наче ви відпочивали десь, і свіже таке підтягнуте, оновлене. Ну, дуже-дуже гарно. Я давно вже користуюсь такими масочками Novage Plus, саме нічна. Ось, рекомендую, зараз гарна ціна і на подарунок, і собі взяти. Ось у мене замовили ще есензу Giordani Gold парфумовану водичку. Вона трохи відрізняється від класичної Giordani Gold Essenza, як на мене. Тут такий більш ніжний, більш такий також свіжий аромат і тримається досить-досить довго. Я тестувала у себе на руки, то десь годин 6-7 трималася дуже нормально, рекомендую. Далі замовляють мої такі улюблені парфуми All Nothing Amplified. Тут взагалі тримається 10 годин стійкості у цього парфума. Дуже класний. І зараз там ще акція з туш'ю йде, хто захоче. Мене клієнтка замовила один парфум. Далі замовляють Amber Elixir, гарна ціна. Гарну ціну в мене ось замовили ще тональна основа сяюча. Вона дійсно надає сяйва, вона така легка на обличчі, і навіть ну, така, можна сказати, невагома текстура, і її можна також нашаровувати. Гарний SPF тут фактор захисту. Так, акція у компанії на парфуми 65% знижки. Коли ти робиш замовлення із каталогу на суму 1300 гривень, ти можеш один парфум взяти зі знижкою. Наприклад, Possess Absolute Man – це дуже такий популярний чоловічий парфум, який в мене багато клієнток замовляють його, він зараз 499 гривень. Наприклад, в наступному каталозі він зі знижкою 845. Дуже вигідна ціна. Також замовили, і ось, бачите, навіть два парфуми в мене. Це парфум буде по акції такої самої, 1300 гривень замовлення. У мене було велике замовлення, тому я собі ось три парфуми взяла. Дивіться, це парфуми, не парфумована вода, відомий парфумер Наталі Ларсон, тут дизайнерський флакон, також такий от клатч, як у цьому рожевому Amplified, стійкість 8 годин, я гадаю, що навіть більше. І він такий дуже-дуже розкішний, класний. І зараз на 1300 замовлення 599 гривень, замість 1200, будемо так казати, вони були по каталогу. Отака ціна гарна.
Зверніть увагу, нарешті з'явилася, була прибрана з виробництва Софіве парфум. Не знаю, ще будуть на складі чи ні. Я встигла, щось думала, що будуть вони, і замовила тільки один собі. Ось дуже класний аромат, неймовірний там шлейф, такий просто, просто божественний. Також ось у мене брали зі сливою новий крем для ніжок з минулого каталогу, і в цьому замовили. За це я вже розказувала. Мило ось яблучко мені подобається воно. В наборі гарна ціна на Giordani Gutos Gold. Також беруть хорошо і замовляють з минулого каталогу. Я ще в цьому взяла крем для тіла і рук молоко і мед з ароматом жасміну. Отаке гарне мило йде сюди і рідке мило. Такий набір може бути <clears throat> подарунковий. Перепрошую. Так, нові оновлені пляшечки зробили, гелі для душа по 99 гривень, якщо замовляєш дві. Це з ароматом полуниці, це з ароматом ананасу, ще грейпфруту є. Також позакаталожна пропозиція – це фарби для волосся. Я їх дуже полюбляю, у мене клієнти їх беруть, це я собі взяла, мого вже кольору немає, їх будуть знімати з виробництва. Цього разу взяла, я брала світло-коричневий 6.1, зараз взяла лісний горіх. Раніше я колись цей колір брала, дуже такий натуральний, дуже класно зафарбовує і сивину, і тримається довго, не змінюється колір на волоссях. Ну, фарба просто клас, супер, мені подобається. Так, за косметику сказала, є отакі подарункові пакети. В замовлення вкладають таку парфумовану листівочку з нашою новинкою. Можна клієнтам також подарувати, щоб познайомились. Класний парфум, 12 годин стійкості. Він ще є зараз в каталозі нашому, я в минулому каталозі брала. І wellness. Wellness, гадаю, щось пишуть, що 50% на складі. Я оце вже другий крок проходжу, <clears throat> взяла собі суп спаржевий, дуже його полюбляю. От зараз і на перекуси, і на вечерю можна, і коли світло вимикають, покормити і себе, і всю свою сім'ю. Дуже вигідно. По підписці також Wellness Pack. Це мається на увазі підписка, да? Три каталоги ви купуєте, на четвертий вам приходить у подарунок. І по акції зараз у каталозі 40% знижки на коктейлі Natural Balance для перекусів. Дуже класно, для зниження ваги, так як має високий вміст і білка, високий вміст клітковини і всього 70 калорій. Я дуже їх полюбляю, завжди я там то шоколад, то ваніль, то полуницю брала, це мені захотілося ваніль, це дуже-дуже смачно і звертаю увагу тим людям, які дотримуються здорового способу життя, то от саме наші коктейлі, супи, які є в Оріфлейм, це дуже-дуже класна така пропозиція підтримати здоров'я і саме збалансувати харчування за допомогою таких продуктів. Так, і по акції, ось халатик такий прийшов, це акція по запрошенню в компанію Оріфлейм. Там треба було запросити чотирьох своїх знайомих, вони проходять перший крок стартової програми і приходить такий ось халатик. Дуже, дуже класний. Таке моє перше замовлення. І нагадую, на другому тижні, ось коли я записую, з'явилась акція розкішна, коли по цінам каталогу мінус 50% майже на все, окрім продукції Wellness і окрім наборів. Отакі набори, вони не будуть мати таку акцію. Ви берете від чорної ціни, від загальної, віднімаєте 50%, а потім вже свою знижку, якщо у вас є або партнера бренду, або кешбек як у учасника, то ви ще отакі дуже класна пропозиція. Я так гадаю, що друге замовлення в мене, мабуть, буде ще більше. А всім дякую за увагу, бережіть себе, всім всього самого найкращого.